Leo on the road.
Buenos días, mis queridos amigos. Привіт світ, привіт інтернет. Відеощоденник навколосвітньої подорожі Leo on the Road триває. Я на кордоні з Парагваєм і я залишаю Бразилію. Все, ми дійшли до того, що я маю новий чистий паспорт і свій перший штамп. Бразилія, виїзд. А тепер нозями пішечки переходимо по мосту через річку Парана, яка розділяє Бразилію і Парагвай. Стрьомно, капець, у Африці так стрьомно не було. Цей міст називають мостом дружби, але два мої товариші, два мої кента, два моїх друга із Бразилії, вони, ну, йдуть тут такого ж зі мною, сказали, ні з ким не говори, ні про що.
A, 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 é, plaquinha Paraguai, bem-vindo. If you want to record there.
Ага. Я не... Ну що, і ось е, по ліву руку від мене прапор Парагвая. Спокійненько так собі висить, я сподіваюся, і в цій країні все буде спокійненько, бо я сюди приїхав зовсім не надовго. Ми будемо прориватися далі на південь. Все, я офіційно перейшов на сторону Парагвая.
Sinal de ônibus aqui. Eu vou lá com ele.
І зараз ми з'ясовуємо, як мені далі <laughs> жити. Дивимось на карті. Після Ріо-де-Жанейро, після Маре, дивися, я наче в цивілізацію попав. Це торговий центр Мона Ліза. Сюди, як я говорив, із Бразилії люди приїжджають скупитися технікою. А, щось подібне до Duty Free. Зона без податків. Я ще помітив, наскільки в мене змінився зір. Ну, те, що я окуляри ношу і бачу погано, то таке, але в мене очі тепер і тут, і тут, і скрізь я бачу, так ідеш, і так вжух ловиш отам десь. Сидить на тротуарі і дивиться так на тебе, що там у тебе по карманах. Ох, собаки дикі.
А, а отакий вигляд мають парагвайські автобуси. Це абсолютно нове, я таких не бачив. Вони схожі на американські оці лорі, фури. Дивіться, яка. Gracias. Ciao. Продовжуємо пригоди, все як я люблю. Локація. <laughs> Bienvenidos al Hito Tres Fronteras. То іспанською десь приблизно ласкаво просимо в землю трьох кордонів. Так, отой міст, наскільки я знаю, він веде в Бразилію. Я, я звідти приїхав дванадцять кілометрів, це вже інший міст. Я йшов по мосту Дружби. Це вже інший міст, він значно ближчий сюди до, до Аргентини, в яку ми хочемо потрапити. Боже, які пальмочки благополучні. Дивись. Акуратненька така. Отже, <laughs> що я пам'ятаю про Парагвай? дев'яносто восьмий рік, чемпіонат світу по футболу у Франції. А воротар збірної Парагваю Хосе Луїс Чилаверт, такий двохметровий дядько, такий мордатий. І вся та Франція із Зіданом, Лізаразю, Дешамом штурмують ті ворота, перший тайм, другий тайм, додатковий час пішов там. Якщо я не помиляюся, сто двадцять п'ять хвилин і щось там двадцять п'ять чи більше ударів по воротах. І оцей воротар з Парагваю тягне все. Ну, в якийсь момент Франція до, дотисла, потім вони там благополучно пройшли бразильців і стали чемпіонами. Це все, що я можу сказати про Парагвай. Нікого немає, я тут зовсім один іду, дивись. Ну, і тепер, власне, ось.
Іспанська в мене хоч і мінімальна, але вона є. Але ж вона є. Beginner не beginner, але я, я розумію і можу щось сказати. А ти з португальською мені було, ай, ну капець, я не можу, я не, не розумієш ні хрена. Як баран якийсь ходиш. Зараз тільки десята ранку, я виїхав десь приблизно о дев'ятій а, з Бразилії. Он вона по ліву руку від мене. І ось вона, Аргентина, і в мене за спиною Парагвай. Швидше, мабуть, я перетинав тільки Болгарію та Угорщину, в яких я вже бував до, до початку подорожі. Ну і зараз така історія з Парагваєм. Ну, я не, не збираюся бути тут довго. Так, як звідси вийти? Як вийти з Парагваю? Е, Альона. Фух, якось аж легше мені робиться. Іспанська все-таки не португальська. Я зараз підійшов, запитався, мені треба отуди вниз. Он туди. Там внизу міграційний офіс. І там же можна взяти бар, о, о, човен, паром о, до Аргентини. Так я ж це все можу по- по-іспанськи. Хе-хе-хе. Легше чисто якось на голову легше, бо я вже почав заплітатися, я бачу. Так, треба спуститися, щоб е, цілі руки-ноги були, бо коліна падло. Як я там казав, оп-оп-оп. Біжимо. Це так ми залишаємо Парагвай. Не встигли прийти і вже залишаємо. Співає, як наш український соловейко.
Та так само, як і в Бразилії три дні йшов дощ. Слизько. І треба ступати обережно. Але жарко, жарко, сьогодні плюс тридцять. А, хмарно, але не холодно. Зовсім. Опа. Фух. Спустився звідти, отак, через цей чагарник, тут усі так ходять. Отримав штамп на виїзд, купив квиток, взяв той квиток, поніс ту, туди, де ставлять штамп на квиток. Все, прощавай, Парагвай. Прямо переді мною річка Парана, а ось туди далі Ігуасу. Я так і не зрозумів, звідки і куди він тікав. Щойно були мінти, катер і машина. І отут на цьому місці вивели чоловіка, оділи наручники, сфотографували оце місце. А, чи він в Аргентину тікав, чи з Аргентини, не знаю. Е, тепер я вперше в житті перетинаю кордон по воді. Така платформа, такий паром, на який я і оці автомобілі. І ось такий от е, тягач, який це, це все тягне за собою.